Ви дивитесь огляд на складаний ніж від компанії BESTECH в двох кольорах і назва йому SNAKEBIRD. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик по загальній довжині 213 мм, 90 мм довжина клинка, 3,5 мм його товщина і приблизно 120 грамів ваги. Чому кажу приблизно? Тому що є варіант з ручкою з G10 і в мене зараз в руці з мікартою. Вони трішки відрізняються, але там буквально 5 грамів. По замку у нас тут використовується button lock в обох варіантах і в поєднанні з підшипниками в осьовому вузлі. В основі є сталеві лайнери, присутній бекспейсер, є також ось такий от отвір для темляка, прихований в руків'ї. І, звісно, присутня кліпса, яку можна переставити на зворотню сторону. По клинку маємо матеріал 14C28N, це у нас нержавіючка виробництва Sandvik. І тут у нас комбінована обробка. Спуски в сатин, а верхня частина ось тут вона оброблена в Stonewash. В підсумку маємо нестандартний по своїй формі і при цьому доволі зручний ножичок, який класно підійде для різного типу туризму. Тобто у нас тут не маленький клиночок, не маленька ручка, плюс доволі товсті лайнери і саме лезо теж доволі товсте. Відповідно, ніж точно буде справлятися з різними силовими навантаженнями і поганими природніми умовами, скажімо так. При цьому по матеріалах, по хвату він доволі комфортний і стабільний. Це, я думаю, головне, тому що це справді той виріб, на який можна розраховувати. І якщо вам візуально та по матеріалах цей ніж подобається, то його можна впевнено купляти, і він буде працювати точно так само, як він і виглядає. Для моєї руки він, не, скажімо так, не оптимальний, тобто я не люблю таке звуження до кінцівки ножа. При цьому багато хто його знову-таки любить. І придбати такий ніж надзвичайно просто, можна написати нам в повідомлення або звернутися на сайт.